Вітаємо! З вами компанія AUTOFOCUS. І у нас нове надходження B M W X п'ять дві тисячі дев'ятого року випуску, три літри газ бензин, повний привід, гаражне зберігання, автомобіль в гарному візуальному і технічному стані. Салон виконано в світлій кольоровій гамі, панорама з люком, чотирьохзонний клімат-контроль, підігріви всіх сидінь. Якщо вам сподобався цей автомобіль, більш детальну інформацію щодо нього ви дізнаєтеся у посиланні під відео. Чекаємо вас на огляди і тест-драйви.